Друзі, привіт! І сьогодні продовжується наш курс з Gemini. Це вже наше сьоме заняття і друге в блокі, який стосується тексту та мови. І сьогодні ми будемо розглядати такі можливості, які стосуються покращення тексту. Нагадую, що Gemini дозволяє нам покращувати текст, виправляти граматичні помилки, надавати рекомендації, як покращити текст. І якщо ми згадаємо минулі заняття, то ми пам'ятаємо, що сама взаємодія заключається в тому, що ми формуємо запит, надаємо інструкції, і в результаті аналізу нам пропонуються певні рекомендації. Щоб бути предметним, щоб ми з вами розглянули конкретний приклад, я пропоную вам розглянути одну із моїх тез, які були написані, і після цього ми можемо виправити помилки та покращити цей текст. Зараз відкривається, ми його скопіюємо і далі виправимо. Також існує можливість, що ми можемо цей текст переписати, змінити оригінальність тексту. Над цим також ми можемо попрацювати. І зараз очікуємо, що у нас відкриються наші тези. Так, наші тези відкриваються. Так, і давайте скопіюємо наш текст. Візьмемо так, декілька абзаців. Ну, фактично, це у нас весь текст. Ми його скопіюємо. І тепер попросимо: привіт, виправ помилки в наступному тексті. Тепер ми вставляємо текст і натискаємо «Відправити». І зараз ми отримаємо детальний аналіз тексту і виправлення помилок. І тут у нас вже є виправлення, звісно, станом на дві тисячі, так. І тепер ми бачимо текст, але давайте попросимо його надати нам інформацію, які помилки ти виправив. Які помилки ти виправив, дай пояснення.
Так, в сфері нам виправило у сфері. Виправлення стосується правильного вживання прийменника. Друга помилка стосувалась шістдесяті роки двадцятого сторіччя, правильне оформлення скорочення рядків. Так, з'явились, виправлено на з'явилися. Це виправлення стосується правильного написання. Далі ми кажемо, змінювались на змінювалось. Так, настає виправлено, так, це не зовсім так правильне написання, тощо залишено, але в контексті наукового тексту використовується більш формальне та інше. І у нас, як ви бачите, в тексті чатом надано у нас одинадцять запропонованих варіантів щодо виправлення. Тобто, таким чином ми бачимо так, що за допомогою Gemini значно покращити текст, можна з ним працювати. Давайте тепер попросимо його, цей текст дещо переопрацювати і внести якісь певні покращення. Так, непогано, але так, надай мені поради щодо покращення цього тексту. Стиль науково-популярний. І зараз нам надається інформація, як би цей текст можна було покращити. Звичайно, ось поради щодо покращення тексту. Спростіть мову, додавайте приклади та аналогії, так, додайте емоційну складову, і це загальне. А ось приклад, так, коли ми кажемо про науково-популярний текст. Адже ми бачимо, що у нас текст був науковий, а тепер він у нас переписаний зовсім в іншому форматі. Уявіть собі величезний кар'єр, де колись кипіла робота, гриміли вибухи та видобували вугілля, а тепер тиша, вітер гуляє по порожніх просторах. Що ж робити з цими покинутими територіями? Є. Це і є питання постмайнінгу. Тобто ми бачимо, що у нас зовсім змінився текст, зовсім змінилася структура, у нас зовсім інші є рекомендації щодо покращення, так? І тут у нас так, Власне, це ми все здійснили. Отже, ще раз наголошую, що за допомогою Gemini ми можемо покращувати текст, ми можемо змінювати текст. І для цього лише достатньо в поле вводу інформації ввести ту інформацію, яку ми просимо нам виконати і проаналізувати. В даному випадку ми надали фрагмент тез на наукову конференцію, попросили покращити текст і попросили надати інформацію щодо того, які помилки були виправлені. У нас вийшло, що нам запропоновано одинадцять рекомендацій щодо покращення тексту, наведено, чому ми це повинні зробити. І в завершальній частині заняття ми попросили, власне, зробити правки так, щодо того, як цей текст перетворити із наукового в науково-популярний. Таким чином ми бачимо, що можливості Gemini достатньо великі. І я ще зазначу те, що коли ми аналізували різні текстові редактори для роботи, то виявилось так, що Gemini справляється достатньо непогано. Друзі, на наступних заняттях ми розглянемо переклад текстів, створювати та аналізувати будемо резюме, будемо створювати креативні тексти, тому пропоную підписатись і продовжити ознайомлення з іншими цікавими відео на нашому каналі. До нових зустрічей, друзі!